Добрий день. Ми з України. Зараз знаходжусь на, ви... на вихідних <laughs> на дачі. Зараз іду до діда з бабусею, треба там рибку принести, шампусик в холодильник поставити, там речі деякі теж. От, на дачі у нас там прям двіжуха повна, приїхали садівники, робочі працюють, прям взагалі кіпіш. Відсвяткували Дімине день народження. Ой, макіяж потік. Відсвяткували те, що я здала вже прак... Ой, практику, <laughs> значить практику теж здам, теорію. От зараз Діма побіг до нас на дачу, тому що в нас привезли а, сітку з магазину від кротів і зонтики ще прибивати агроволокно чи агротекстиль по периметру. Зараз садівники цим займаються, і плюс зараз ще приїхали сміття забрати у нас. От якраз несу <laughs> гроші на це все. А от і сміття вивозять. Я вчора як на зло ногу підвернула. Так цікаво, підвернула зранку, а напухла і боліти вона сильно почала прям ввечері, а вночі навіть наступити на ногу не могла. Але сьогодні нормально, бачите, вже хожу. Я її ще, правда, помазала долареном. І вона в мене така Перемотана. От, але я вже наступаю, вже вона майже не болить. Що, думаю, швидко загоїться. Двіжуха.
Нагадаю про те, що в нас зараз проходить збір для мого брата на РЕБ проти F P V для машини. Буду вдячна за допомогу, за ваші донати, а також за репости. Всі необхідні посилання на збір залишу знизу під відео, а також ви можете побачити їх на екрані.
Троянди шикарні. Дивіться, це на одній гілочці, це тропікана. Просто і така ароматна. Взагалі ця зона дуже крута. Бачите, вони вже трошки переквітають. І це сьогодні теж зріжу. Такі ароматні, взагалі шикарні просто. От, ця зона моя найулюбленіша. Все в трояндах. Клас. Садівники все тут розчистили. Вон, дивіться, теж гілочка така. І вон скільки квітів на одній гілочці. Все, букет. Дуже класно. Тут скільки буде квітів. Це все одна гілочка. Полив Діма включив дерев, ялівці полили. Ще дуже гарно. І ще нам зробили бортики. Оці всі почистили там, де дерева. Поспилювали дерева, які заважали. Минулого разу ще пройшлись гербіцидом газончик. Потім суцільної дії теж пройшлись там, де треба було. Сьогодні вже доводили, пропололи всю оцю частину. Тут тепер дуже гарно. Бачите, все прополото, ніякого бур'янчика нема. Я ще забула, в мене ж тут хости. Треба буде наступного разу їх пересадити, оці хости. В інше місце я покажу, куди я минулі пересадила. От. А тут все так зробили. Тут у нас лілії ростуть під оцим. Жовті, рожеві. Вон, бачите, теж розчистили біля компосту. А, і ще вони нам сказали купити таку сітку. Ні, ми сьогодні їздив, купив сітку від кротів. От, вони поставили сітку, потім оцю агротканину чи агроволокно. Це наче чи сто двадцять, чи сто п'ятдесят, але вони сказали, що класно. Якби одобрили. Сказали не брати менше ста. сто це просто мінімум. От. Потім це все засипеться. Тут, скоріше за все, буде все-таки дерен білий рости скрізь. Ну, смородина залишиться. От, і бачите, як по периметру. І так буде скрізь по периметру. І воно дуже гарно виглядає з газончиком. До речі, наш поливчик, який по часу працює.
От, по периметру зараз з цієї сторони зробили. Наступний раз, коли вони приїдуть, це десь, напевно, через два тижні буде, оцю сторону зроблять, потім ще оту зроблять сторону. Буде взагалі шикарно. Не буде сусідський бур'ян до нас лізти. Газончик шикарний, правда, у нас зараз, як бачите, він такий з білим відтіночком, це суха трава. У нас тут спека, зараз закінчились дощі і все починає потрошки сохнути. Тому ми потрошки поливаємо. Вон Діма там з поливом щось робить. Генератор працює. Ну, газончик дуже крутий, навіть садівник сказав, що газон бомба. Так що можна ковровий не стелити. Просто посіяти. Але бажано під сітку класти ще під газон. У нас тут сітки нема, тому з кротами боремось. Оцей ентоцит, який ми оброблювали, ним треба десь два рази на сезон. Ми один раз обробили, ще будемо десь ближче до осені ним проходитись. І на наступний рік вже буде більш-менш результат. Тобто він такий довготривалої дії чи поступової дії. Тобто не одразу він працює. І треба це робити перед проливними дощами. Його розсипати, щоб він одразу почав потрошки працювати. От. Ну, тут більш-менш якби нормально з кротами в цій, в цій, в цій зоні. Отам вже почали, бо ми якраз просипали, дощів не було, ми так чисто полив включили, але видно цього було недостатньо, він ще не досить так розрісся, той порошок. Там якась чи мікориза, чи що, там щось, коротше, це починає рости і все, вбиває тих личинок. Якось воно щось типу такого плану. Піровське щось у мене так собі слабенько росте. Хтось її там піджирав, я її і добривом поливала. І ще поливала цим е- від, блін, як воно називається? Від оцих личинок, які коріння жруть, теж поливала. Ну, наче вже більш-менш, бо я думала, що загнеться. Ну, тому чекаю, коли воно буде таким великим гарним кущом. Так, і тут мої трояндочки. Все, я вже вирішила, що в мене тут буде рости, потім вам покажу. Теж тут треба буде трояндочки зрізати. Тут деякі ті, що самі очищаються, от як оце, бачите, тільки дотронулась, і воно починає там, де висохло, вже осипатись, падати повністю. І ще хочу зрізати оцю лавандин, лавандин та лаванду. Я вже один кущик зрізала.
От не знаю, чи на цьому тижні це зрізати, чи може на наступному, щоб букети сушити на подарунки. У мене тут один, два і от третій. Бачите, він такий великий. Це в тому році купувала десь в березні. Я пам'ятаю, що я купила, були такі маленькі, міліпіздрічні такі кущики. От, може, отакі десь там на пару гілочок, може ще менше. От, і мені казали, що вони здохнуть, не виживуть. Зарано купила, але, як бачите, я їх посадила теж дуже рано. І були морози, ну, всі вижили. Всі лавандинчики вижили. Ні, вру, один не вижив тільки. Той, що там був. Але там був не новий, там був старий, який я розмножувала. А оті нові з епіцентру, що я, ну, в холоди садила, то всі вижили. Там у мене ще є лавандочка, теж треба їй зробити буде обрізку і в букет це все зібрати і посушити.
Дуже задоволена нашим набором в тому році, а може навіть і не в тому році, може навіть і два роки тому, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Але дуже задоволені цими стільцями червоними, дуже легенькі, легко збираються, розбираються. І ще класно, що на них є чохли на кожен. Це бренд Naturehike. І в цьому році в нас з'явився ще столик. Він більше схожий як на журнальний по висоті, а він дуже легкий, компактний, легко збирається, розбирається, також має чохол, що дуже зручно з собою колись там брати, там на шашлички кудись ви там з друзями зібрались, не на дачу, а кудись там на річку може. А він з алюмінію. За рахунок цього він дуже легкий. Максимальне навантаження витримує тридцять кілограм. Дизайн мені дуже сподобався, тому що візуально виглядає, як, знаєте, такий дерев'яний, дуже модний столик. <laughs> Але насправді це метал. Також із плюсів це те, що легко доглядати, він не ржавіє. Ми ще плануємо в майбутньому купити палатку, щоб можна було на дачі <laughs> ночувати, поки в нас ремонт робиться. Було б прикольно, не знаю, я б хотіла б в палаті ще поночувати. І, до речі, на цьому сайті я залишу посилання на офіційний сайт, де можна це все купити. У них там великий асортимент, там і туристичні спорядження, все для кемпінгу, і палатки також є, і ще є спальники. Тому заходьте і дивіться, що там є. А я хочу собі придивитися ще намет.
Відкрила вже купальний сезон в басейні. Діма ще, правда, сходинки не прикріпив. Ніжки вони так ще шатаються. Ну, точніше, вони ще не, <laughs> не прикріплені. От, але вже класно. Вода дуже тепла.
Пойдет?
Да. Тільки, знаєш, дно вже таке трохи слизьке, треба щось додавати.
Да?
Угу.
Ну, понятно.
І вода, бачите, вона така непрозора, ну вона чиста, але такий відтінок, як, напевно, як в озері має. Ой, ну як класно, боже. Басік — це тема. Я думала, що ми будемо пилососити дно, бо в нас метал випав, але, походу, фільтр його весь <laughs> всмоктав. Бо на минулому тижні така трошки коричневата була. А тут я приїхала, дивлюсь, вона взагалі без цього кольору. Ой, як класно. У нас басейн діаметром десь до п'яти метрів, там чотири чимось, ну до п'яти. двадцять сім кубів. двадцять сім кубів води?
Угу. Але дивно, що типа стінки нормальні. То може просто почистити треба нормально.
Ну, може.
Скоріш за все. Тому що стінки хороші.
Ти купатись не хочеш?
Хочеш?
Дуже класно.
Хочеш?
Я прям не витримала. <laughs> Кажу, мені і така підійде. Хочу вже хлюпнутись.
Та ні, вона типа нормально. Не ідеально, але нормально.
Угу. Да. Знайшла тут купальник на дачі. Нацепила і пішла.
Вода просто балдеж.
Да. А по глибині отак от. Метр тридцять два, напевно. Дуже класно. Тільки сильно плавати не можу. Через ногу. А так. Клас. То давай заходь сюди.
Ти вже тут.
Та ні, ну повністю. Такий вид класний там. За басіком. Боже, така тепла вода на річці набагато холодніша. Було запитання, як швидко нагрівається вода в такому басейні, як у нас. Дуже швидко. Якщо така сонячна погода, то за тиждень буде дуже тепло. Навіть іноді, знаєте, <laughs> хочеться холодненької такої додати водички. Так що Знову чистимо фільтр оцей пісочний.
А, тому що тополіний пух. Ви бачите, гівна скільки нагорів, вон він зверху.
Угу. Угу.
Зараз покажу. Вон такі хлоп'я. Ось він.
Ну, треба знову пісок мити.
Да. І вон гівна скільки в ньому, а я думаю, чого воно так хріново фільтрує? А вон що.
Угу.
Ось вон. О.
Ну.
Зараз будемо промивати це все діло.
Угу. Я тут букет зрізала своїм. Зараз віднесу. Тут в мене і м'ята, і різні троянди. Ну так. Все, що було, те й зрізала. Зараз ще позрізаю те, що відквітувала, щоб далі воно вже готувалось до другої хвилі.
I give my life, I'd give it all for a look, for a call, for a kiss, for a role, a part of any universe, of any planet, any sky. Brought emotion by your light, you're a star in the night. You keep me up when you say, fall into my arms. Love is strong, come along.
Зрізала три кущика, просто подивіться, скільки в мене цієї лаванди. Це тільки три кущика. А в мене їх ще багато.
You move the mountains in my way, make me whole, make me sway, keep me up, keep me sane, and let me love you all the same. Send in the trumpets, send them all, calling fire in the hall. Come to life, let it blow. You give me hope, and I say, do you see me now? Do you see me now? Like I see you now. And I'm calling, fall into my arms. Love is strong, come along, fall into my arms.